Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Пенсійний фонд разом з Міністерством фінансів представив нам піврічний звіт. Піврічний звіт, як змінилося життя пенсіонерів, хто з пенсіонерів скільки отримує, яка пенсія в загальному, скільки цих пенсіонерів в Україні залишилось. Тож, давайте детально з ним розберемось, тому що це ваше життя, це ваші пенсії. Ви повинні бачити тенденцію змін, тенденцію розвитку і розуміти ситуацію в цілому. В кінці зробимо обов'язково такі суттєві висновки, обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб обсудити ситуацію. І також не забуваємо, щоб актуальну інформацію вчасно отримувати, щоб нічого не пропускати, щоб бути в курсі подій, то робити просту дію. Натискаємо кнопочку «Підписатися» під відео, так ви долучаєтесь до один мільйон двісті сімдесят тисячної аудиторії народних думок, тож давайте об'єднуватись, тому підписуйтесь на канал, а я розповідаю. І так, ситуація станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на кінець червня, в липні опублікували піврічний звіт. Середня пенсія в Україні зросла до шести тисяч чотириста десяти гривень десяти копійок. У січні була на рівні п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень, тобто збільшення майже сімсот гривень середньої. Ще раз наголошую, це середньої пенсії по Україні. Всі ми знаємо, як рахується середня, да? Хтось мінімальна, хтось максимальна, середня вилазить. При цьому е- найбагатшими пенсіонерами залишаються судді на заслуженому відпочинку. В середньому станом на червень вони отримують сто дев'ять тисяч гривень триста одинадцять, тоді як ще в січні виплата була сто сім. Ну, різниця в дві тисячі гривень, тобто їхня пенсія також майже не зросла. Ну, в кінці ми про це в висновку поговоримо. Пенсію до чотирьох тисяч гривень, до чотирьох тисяч гривень. Коли про середню говоримо шість тисяч чотириста, а тут до чотирьох. Це більше, ніж на п'ятдесят відсотків менше. Отримують три тисячі шістсот двадцять три пенсіон... Ой, три мільйона шістсот двадцять три тисячі сто сорок п'ять пенсіонерів. Тобто тридцять п'ять і три відсотка від загальної кількості пенсіонерів отримують пенсію, на жаль, до чотирьох тисяч гривень. Пенсію до п'яти тисяч гривень отримує п'ять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят три людини. Тобто п'ятдесят п'ять і вісім відсотків пенсіонерів отримують пенсію до п'яти тисяч гривень. На жаль.
Близько п'ятсот двадцять однієї тисячі і сім десятих, п'ятсот двадцять однієї тисячі сімсот українців отримують пенсію за вислугу років. Це йдеться про спеціальні категорії пенсіонерів, які мають достатній стаж і можуть завчасно виходити на заслужений відпочинок. У середньому їхня пенсія складає дванадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень. Це в кілька разів вище середньої пенсії по Україні. Сюди також включені пенсії військовослужбовців і, ну, суддів, розуміється, також, в яких сто дев'ять тисяч. Но, е, чи знаєте ви, що ті, хто переходять з пенсії за вислугу років на пенсію за віків, за віком, мають можливість значно підвищити її? Це стосується як і пенсіонерів е, більш давніших часів, ну там після дві тисячі двадцять першого року, які пішли на пенсію, так і тих, які будуть виходити зараз, будуть мати таку можливість, тобто хто набуде таке право, то я б рекомендував вам в судовому порядку робити цей перехід, і тоді пенсія збільшується в середньому на шістдесят відсотків. Коли ви вже здобудете достатньо стажу і достатньо віку, перейти з пенсії за вислугу років на пенсію за віком. Професійно це можна зробити з адвокатським бюро Івана Хомича. Тож звертайтесь, якщо ви підпадаєте під цю категорію, дуже хороші результати в кінці получаються саме в сторону значного збільшення пенсії і дуже і дуже великі шанси на виграш. Так, розбираємося далі. Разом з тим продовжує скорочуватись і загальна кількість пенсіонерів. Отут дуже негативна тенденція. Якщо в січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пенсію отримало десять мільйонів триста сорок три тисячі шістсот тридцять осіб, то станом на червень десять мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять дві особи. Тобто кількість пенсіонерів за цих півроку скоротилась на вісімдесят три тисячі дев'ятсот вісім осіб. Тобто майже сто тисяч пенсіонерів мінусом за півроку. З такою тенденцією, виходить, за півроку мінус мільйон, да? Ой, за п'ять років мінус мільйон, і так мінус два, мінус три, і значно скорочується кількість пенсіонерів, і цей рік не стає виключенням. Як рахуються пенсії в Україні в загальному? Давайте я тут швидко прочитаю, щоб ви мали е, поняття, як це все відбувається, звідки ці всі цифри, а потім, як і обіцяв вам, оті важливі висновки. Давайте розберемось разом. В Україні пенсія залежить від трьох показників – стажу, розміру власної зарплати та середньої зарплати по Україні. Під час розрахунку виплату співвідношення власної зарплати до середньої множать на стаж у роках та на один відсоток. Отриману суму множать на середню заробітну плату України за три останні роки.
До речі, тут є також дуже хороша новина. Зараз прочитаю вам про середню заробітну плату і потім розповім ту хорошу новину. Так, середня заробітна плата за Україну за три останні роки становить п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім, якщо бути точнішим. Отже, якщо ви отримаєте середню зарплату і маєте тридцять п'ять років стажу, ваша пенсія складає п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень. Якщо ваша зарплата вдвічі вища за середню, то відповідно десять тисяч п'ятсот. В цьому році пішов значний ріст середньої заробітної плати по Україні. І наразі він вже становить більше двадцяти тисяч гривень. Це дуже позитивно вплине на індексацію майбутню. Якщо відбудеться пенсійна реформа, ну, вірніше, тут варто казати, коли відбудеться пенсійна реформа, то дуже хорошо вплине на вартість кожного бала і дуже сильно збільшить пенсії, це також хороший показник. Хорошо вплине при розрахунку пенсії в загальному, лише негативно вплине на коефіцієнт зарплати, якщо ваша зарплата зараз не збільшується, а ви в найближчий час підете на пенсію. Но в більшості випадків цей показник значно підніме пенсію в майбутньому. Тобто з першого березня очікуємо на гарний стрибок або на пенсійну реформу з гарними показниками. Тому активно слідуємо за цим показником, який стояв три роки, він навіть зменшувався якийсь період, навіть чотири, а тепер так різко пішов вверх. Ну, тобто бачимо, за попередні три роки п'ятнадцять, наразі вже більше двадцяти тисяч гривень. Де в Україні найвищі і найнижчі пенсії? Серед регіонів найвища пенсія у Києві. Мешканці столиці на заслуженому відпочинку в середньому отримують вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень. Це пов'язано з тим, що саме в столиці найвищі були зарплати. На другому місці Донецька область сім тисяч вісімсот сорок гривень, ну там шахтарі, зрозуміло, і Луганська. Натомість найменші пенсії в Тернопільській, лише чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім, це середня, тобто навіть менше, ніж по всій Україні разом взята, по всій Україні шість тисяч чотириста. Чернівецький п'ять тисяч сто, Закарпатський п'ять тисяч двісті областях. Відповідно, розмір пенсії залежить від розміру офіційної зарплати та стажу. А тепер давайте про висновки. В загальній тенденції бачимо, що кількість пенсіонерів, на жаль, зменшується. І ріст пенсій дуже і дуже повільно. Якщо ви бачили моє попереднє відео, там я розповідав про те, що видатки на соціальні гарантії впали вже аж на четверте місце серед видатків державного бюджету. Тобто раніше вони були на першому. Потім почалась війна, видатки на оборонку значно більші, звичайно, і вони спустилися на друге, видатки на соціальні гарантії. Тепер же ж вони впали аж на четверте місце. Це означає, що розмір, приріст пенсій дуже і дуже малий. Тобто порівняно з приростом, з інфляцією, з приростом на інші е, сфери, він дуже повільно збільшується. І це дуже і дуже погана тенденція і прикра ситуація. Ну, бачимо, що є збільшення середньої пенсії по Україні, але при тому всьому ще більше половини отримують набагато нижче середньої. І це дуже і дуже погано. Виправленням цього могла б слугувати пенсійна реформа. Уряд, який планував пенсійну реформу, вже розпущений, да, вже набраний новий уряд, нова, новий міністр соціальної політики, новий очільник уряду, вірніше, нова очільниця уряду. Про це я також розповідав в прямому ефірі. Ми це все детально розбирали, можете подивитися на каналі. Но як будуть діяти далі нові урядовці, поки не зрозуміло. Активно спостерігаємо все, що можемо робити, да? І піднімаємо важливі теми, щоб направити їх в правильне русло оцієї праці. Тому допомагайте і ви, пишіть в коментарях, як, який вихід з цієї ситуації, щоб не стало потім дуже пізно і дуже критично, коли вже ситуацію виправити буде дуже і дуже важко, так? Бо все-таки десять мільйонів людей. Це дуже велика кількість і дуже значні суми. І якщо їм занижувати весь час, то потім підняти всім разом буде ну, фактично нереально і дуже і дуже плачевно. Тож, я також активно спостерігаю, весь час читаю ці сводки, весь час дивлюсь на ситуацію, весь час перечитую всі законопроекти, які допомогли б вам якось покращити ваше фінансове становище. Активно про це розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.